Отже, які перепони цей рік нам вже заготував, які труднощі, які іспити. І що я хочу вам сказати? М-м-м, дуже непростий рік. Я вам зараз покажу ці карти, у мене аж мурашки пішли по кожі, такі, знаєте, аж до холоду всередині, тому що для суспільства, для кожного з нас, якщо вам зараз да, покажу отак от, давайте, може, по черзі, щоб було більш зрозуміло. Ці карти – це рік іспитань, це рік важких випробувань, це рік, коли, м- так, як то кажуть, гроші можуть допомогти, але з іншого боку, ви можете все втратити в одну хвилину. І тільки ваша внутрішня сила, ваша віра, ваша надія, те, як світ, як Всесвіт буде готовий вас захищати, прихищати, буде залежати.